Усім привіт! Сьогодні я вам розповім про переведення вчительської семінарії з Києва до Коростишева. Отож, це все розпочалося у серпні 1873 року. Учительську семінарію Південно-Західного краю переведено з Києва до містечка Коростишів Радомиського повіту Київської губернії. Навчальний заклад став іменуватися Коростишівською вчительською семінарією, до семінарії, яка готувала вчителів початкових класів, але брали лише юнаків православної віри не молодше 16 років, усіх станів. Конкурс був 8-10 чоловік на місце. Першим директором семінарії був Іван Якович Посяда, кандидат філософських наук, надвірний радник, побратим Тараса Григоровича Шевченка по Кирило-Мефодіївському товариству. На цій посаді він працював 10 років, зробивши вагомий внесок у справу підготовки вчителів народних початкових шкіл Наддніпрянської України. Серед злободенних питань діяльності очільника закладі варто зазначити формування педагогічного колективу, якість набору та професійну підготовку вихованців, зміцнення матеріальної бази, справедливий розподіл стипендії та організація педпрактики. У жовтні 1873 року при учительській семінарії відкрито початкове однокласне училище, де семінаристи проходили педагогічну практику. 20 років, а саме 1879 по 1900 роки, на чолі семінарії перебував
кандидат історико-філологічних наук Давидович,
під чиїм мудрим керівництвом було підготовлено близько 600 учителів, які виконували благодійну місію сіячів розумного, доброго, вічного. 1882 року викладачем семінарії було призначено кандидата математичних наук Михайла Петровича Кудрицького, який заснував у закладі метеорологічну станцію, яка була обладнана новітніми пристроями, що замовлялися навіть за кордоном. Упродовж 12 років він проводив цикл спостережень. Із числа семінаристів дослідник і педагог підготував десятки кваліфікованих спостерігачів. Його праця «Клімат Коростишева» стала цінним внеском у розвиток української метеорологічної науки. Її було відзначено іменною бронзовою медаллю на Всесвітній виставці в Парижі 1900 року.